Капеланське благословіння на друге жовтня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус хрестився. Але після того, як Він похрестився, Він почав молитися, і розкрилися небеса, і з небес зійшов Дух у вигляді голубинному, і зійшов голос з небес: це син мій улюблений, в якому моє благовоління. Знаєте, про що я задумався, коли читав цей, це місце, коли хрестився Ісус? А, а хто це бачив? Ми ж Євангелія, коли читаємо, то це учні писали. А хто це чув, цей голос? Що передав нам, що записав нам в, в Новому Завіті це? Чи всі це чули? І виявляється, що тоді не всі чули, а хто мав вуха чути, чули, а хто мав вуха, щоб не чути, і не чули. І це в сьогоднішньому житті. Хто, хто може чути голос Божий? Той, хто готовий його чути, у кого серце розчулене і у кого внутрішній погляд налаштований, щоб це чути. Колись перед, уже в храмі, перед тим, як хресною свою дорогою, Ісус теж сказав, звернувся до Бога і сказав: Господи, я прославив ім'я Твоє тим, що виконав волю Твою. І отримав відповідь таке ж саме: і прославив, і прославлю ще. Але люди навколо, дехто почув, що це Ілля щось виголошає, дехто щось говорить, дехто почув, що це взагалі гром був з неба. Але хтось почув, що голос Божий пролунав і саме це сказав. І ми це чуємо, тому що нам це передано. Як важливо нам налаштуватися або налаштувати серце своє і тримати його в такому розчуленні, щоб я чув голос Божий, який розвертається з небес і саме тепер до мене промовляє, ким я повинен бути і що я повинен робити. І оце зв'язок між мною і Господом через цей орган серця, яке повинно бути налаштовано на щоб чути і щоб розуміти те, що мені каже Господь. Амінь.